Щоразу, починаючи роботу, італійська художниця Алесандра Дзарелі заспокоює серце та прибирає емоції. Вона реставратор музеїв Ватикану. Вона має справу з неоціненними творами мистецтва таких майстрів, як Мікеланджело, Рафаель та Леонардо да Вінчі. Зараз Алесандра реставрує картину Морето да Брешія, італійського художника шістнадцятого століття.
Почуття, коли бачиш роботи, наприклад, Мікеланджело, не описати словами.
L'emozione di lavorare davanti a un'opera, per esempio, di Michelangelo è, è veramente indescrivibile.
Але під час роботи я намагаюся триматися відсторонено. Мені треба зосередитися на завданні, інакше мене паралізують емоції.
Però diciamo che eh, io cerco di
Такого ж підходу до роботи дотримуються й інші реставратори ватиканських музеїв.
Хтось сказав мені, що не має значення, яка картина перед очима – Мікеланджело чи твоєї бабусі. Робота має бути точною, а самовіддача повною.
Волю почуттям реставратори все ж дають, але лише коли відкладуть пензля.
Я залишаю собі час наприкінці дня, коли закінчую працювати, розмірковую і просто насолоджуюся почуттями від того, що перебуваю поруч із чудовими шедеврами.
Diciamo che mi riservo dei momenti a fine giornata magari, dove smetto di lavorare e contemplo e
У музеях Ватикану працює тридцять шість реставраторів. Вони мусять бути істориками, мистецтвознавцями, хіміками та фізиками. Вони дбають про збереження тисяч квадратних метрів настінного живопису, п'яти тисяч трьохсот картин та десятків статуй.